Доброго ранку, любі діти! До нас сьогодні в гості завітало сонечко. Давайте з ним привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені.
Діти, а яка пора року до нас прийшла? Так, правильно, весна. Із настанням весни стає тепліше, тане сніг, біжать струмочки, земля пробуджується, оживає, зігрівається. А хто зігріває все навколо? Нас, землю, дерева, кущі? Правильно, сонце. Яким сонечко стає навесні? Вірно, теплим, яскравим, щедрим, добрим, ласкавим. А де знаходиться сонечко? Правильно, в небі. А якої форми? Так, круглої. А ще є що у сонечка? Промінці. Так, сонечко з допомогою своїх промінців торкає нашу землю, нас і все живе, і зігріває своїм теплом.
Діти, сьогодні я пропоную вам намалювати сонечко із його промінцями. А для початку нам треба підготувати наші ручки до роботи. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, зігріває кожен пальчик і усіх нас разом збирає.
Для цього нам потрібно білий аркуш паперу, фарби, жовта, помаранчева, голуба, зелена, баночка з водою, пензлик і серветка. Беремо пензлик, макаємо у водичку, жовтою фарбою починаємо малювати сонечко. Ось таке півколо. Зафарбовуємо його. Починаємо малювати промінці. Промиваємо пензлик.
Беремо помаранчеву фарбу і малюємо яскравіше, щоб були промінці з однієї сторони, у мене зліва. Тепер беремо голубу фарбу і малюємо небо. Заповнюємо все біле голубою фарбою. Так, закінчили ми небо, вимиваємо пензлика, беремо зелену фарбу і малюємо травичку. Ось яке гарне сонечко у нас вийшло.
Сонце посилає нам своє світло та тепло. Без сонця світ би був темним, мертвим та холодним. Хай завжди буде сонце. Діти, присилайте свої малюнки, буду чекати з нетерпінням. А на цьому наше заняття закінчено. До нових зустрічей! Бувайте!